Привіт! Мене звати Мілана Конопляста, мені дванадцять років, ігровий вік від десяти до чотирнадцяти років. Я проживаю в місті Києві та з- згодна і готова до всіх поїздок по всій країні та за її межами. Навчаюся в шостому класі, де вивчаю англійську і німецьку мови. Три роки я займалася в художній школі, де вчилася гарно малювати. Зараз я обожнюю танцювати і співати. Найбільше мені подобається корейський стиль танцю кей-поп, яким я займаюся вже два роки. Також відві- відвідую заняття з вокалу. Так як я дуже енергійна і спортивна, я люблю різну фізичну активність, таку як волейбол і бадмінтон, катання на лижах, роликах, ковзанах та велосипеді. Також я полюбляю гірські походи. Якось за один день разом з татом я підкорила три найвищі гірські вершини в Карпатах, тож маю неабияку витримку і відвагу. Я мрію стати неповторною та особливою акторкою, яка з легкістю та задоволенням зіграє будь-яку роль. Буду рада співпрацювати з вами. Дякую за увагу.